Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями, право вільно жити на власній Богом даній землі, під українським небом і українським прапором. Хай стишаться наші кроки, та ніколи не стихає стукіт і полум'я наших сердець. Усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу. Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і в небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.